Двохлітровий турбодизельний Kia Sportage прямиком зі Швейцарії. Автомобіль без власника в Україні. Подивіться, якому прекрасному перламутровому шоколадному кольорі. Це у нас колір сезону, тому будете самим модним в цьому році, де не тільки. Автомобіль в бездоганному стані з єдиним підфарбуванням по капоту, туманочки передні, задні, легкосплавні 16 диски, гума зимова Blizzak Bridgestone, повний привід. По салону у нас комбінований салон, шкіра плюс текстиль, ручні регулювання сідушечки, 4 електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, блокування повного приводу, відключення стабілізації, шкіряне кермо, заводський круїз-контроль, до речі, працюючий, все працює, кожна кнопка, 211 тисяч кілометрів пробігу, шестиступенева механіка з підстаканечками на кліматі, з піонером. По салону жодного зауваження, все прекрасно, все красиво, по ходовій також все чітко. Єдине, що треба буде зробити розвал, а так замінені були пильники шрусів та рульові наконечники. Так, тут дивіться стан. Просто бомба. Текстильні килимочки. Знаєте, в чому плюс? Це у нас повний привід, але нема тунеля такого нема, який може заважати вам комфортно переміщатись і їхати в машині. Підстаканечки ззаду також є. Підлокітник на дивані також присутній. Ну, стан дійсно прекрасний в автомобілі. Ідемо подивимося, що ззаду. Фаркоп. До речі, автомобіль у нас на штатних парктроніках, роздвоєний вихлоп, окремо відкривається люстеречко і окремо відкривається багажник. Шторка в багажнику присутня. Також у нас є органайзер, домкрат, ключі, все на місці. І в автомобілі є докат. Тобто цей весь набор збережений в автомобілі є. Друзі, якщо хочете собі високий, повноприводний, дуже стильний, красивий, в шикарному стані автомобіль, то ви знаєте, де нас знайти. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19, 8800, і цей автомобіль ваш.